Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Цим відео ми закінчуємо розгляд партії українських шахісток з жіночого чемпіонату Європи, що проходив на грецькому острові Родос. Сьогодні ми розглянемо партію вирішального 11-го туру у виконанні головної надії українських шахів на цьому змаганні, чемпіонки світу міжнародного гросмейстера Анни Ушеніної, яка грала білими проти місцевої шахістки грецького міжнародного майстра Ставрули Цолакіду. Спочатку розглянемо цю партію, а потім підіб'ємо підсумки виступу українок на чемпіонаті Європи. Отже, d4 зіграла Анна, кінь f6, c4, g6, кінь c3, слон g7. Білі ставлять пішака на g3 і також фіанкетують королівського слона. D6 грає Ставрула, остаточно визначаючи дебют цієї партії. Суперниці розіграли систему фіанкетто староіндійського захисту. Анна грає кінь f3, кінь c6, d5, проганяючи коня, b3, захист пішака c4, c5, слон b2 і a6. 2 нулі зіграли білі, і тут тура b8, готуючи просування пішака на b5. Білі грають кінь d2 і після b5 дуже часто роблять хід ферзь c2. Але в нашій партії білий ферзь пішов на c1, і після тура e8, тура e1, чорні зіграли e5. Українка забрала на проході, і Ставрула вирішила забрати слоном, нападаючи на пішака c4. Раніше білі в цій позиції грали кінь d5, і тут можливі дуже цікаві комбінаційні ускладнення. Подивіться, після взяття на c4 розмін на f6, кінь e4, слон b2, ферзь b2, у чорних послаблене поле f6, але після cb, кінь f6, король f8, за якість у чорних буде дуже серйозна компенсація. Тому в одній з партій білі вирішили закінчити гру повторенням позиції. Тобто, по суті, дали вічний шах. Кінь h7, король g8, кінь f6, король f8, знову кінь h7. Йти на e7 небезпечно, тому й чорні погодились на нічию. Король g8, кінь f6, і суперники підписали мирову угоду. До речі, ця партія була зіграна не так давно, в минулому 2024 році. Але Анна Ушеніна продемонструвала дебютну новинку. Замість кінь d5 зіграла ЦБ, а Б кінь С Е4. Чорні грають слон f5 і розмін на f6 відбувся. До речі, подвійний розмін. Після Е4 слон d7 Анна Ушеніна просунула центрального пішака далі, йдучи на жертву матеріалу і одночасно звільняючи поле Е4 для коня. Ферзь відходить, ферзь d2, нападаючи на коня і пішака, І тут чорні цілком могли зіграти d5, щоб після взяття на c5 побити на e1, ферзь c5, ферзь а5 і d4, на дошці виникала рівна позиція. Але Ставрула вирішила зіграти інакше. Вона тимчасово жертвує легку фігуру, строюючи важкі фігури по вертикалі Е, після взяття d5 і білим коня треба повертати. Він зв'язаний, не можна відійти, тому тура А d1 зіграла Ушеніна, взяття тура б'є Е4, також тут розміни фігур, забирають на d7 білі, шах король g2, і після ферзь Е4 у цій рівній позиції суперники погодились на нічию. Ось так Анна Ушеніна зробила чергову нічию на цьому турнірі і, врешті-решт, здобула 7,5 очок в 11 турах. Це відповідає досить високому восьмому місцю, що дало Анні Ушеніній можливість відібратися до жіночого кубку світу. Українка пройшла турнірну дистанцію без поразок: 4 перемоги і аж 7 нічиїх, деякі з яких були досить швидкими і зовсім не обов'язковими. Звісно, до переможниці цього змагання, сербки Теодори Ін'єц, доробок якої склав 9,5 очок в 11 турах, Анні Ушеніній далеко. Але буквально одна чи дві додаткові половинки могли дати Анні Ушеніній можливість посісти друге чи третє місце. Ну а що ж інші українки? Наталія Жукова набрала 7 очок, і це 23-я позиція. У Євгенії Долуханової 6, 48 місце. Юна киянка Божена Піддубна набрала 5,5 очок. Це 63 місце і плюс 38 пунктів до рейтингу. Інна Гапоненко 5 очок, 83 місце, Анжеліка Валькова 4 очки, 117 позиція. На жаль, втрутитися в боротьбу за призи українкам не вдалося, але враховуючи, що в турнірі брали участь 136 учасниць, виступ українок досить непоганий. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!